Так, ще раз доброго дня всім. Хочу наголосити, що 23 жовтня виконавчим комітетом було прийнято рішення 582, яким було прийнято намір оголосити конкурс перевезення пасажирів на автобусному маршруті загального користування номер 11Б. Це з вулиці Володимирської до площі Корятовича через Боздоський парк. То цей маршрут, він стане першим, який конкретно заїжджає в Боздоський парк. 26 жовтня 2024 року було опубліковано оголошення про проведення конкурсу, і датою проведення конкурсу визначено сьогоднішню дату 10 година. Тому, якщо можна, Петро Іванович, по суті пакету документів, по заявниках і так далі. Будь ласка.
Дивіться, на цей конкурс подано один пакет документів. Я би хотів сказати, що внесено зміни у склад конкурсного комітету і головою конкурсного комітету визначено заступника міського голови Маргариту Михайла Васильовича, він присутній. Секретарем конкурсного комітету визначено Санчеляєву Марину Анатоліївну, вона теж присутня. Ну і по членам конкурсного комітету. Наразі Бобик Петро Іванович присутній, це я, Грегор Віталій Леонідович відсутній, Дідик Іван Васильович відсутній, Каблак Наталія Іванівна відсутня, Копичак Олександр Олександрович присутній, Кручениця Василь Васильович відсутній, Найман Валерій Золтанович відсутній, Параконна Валентина Віталіївна відсутня, Шаркадій Володимир Іванович присутній і Шкалабей Людмила Федорівна присутня. У нас є половина складу конкурсного комітету, отже, можна розпочинати засідання конкурсного комітету. Прошу секретаря конкурсного комітету відкрити заяву на участь у конкурсі, скасуй зрештою, і озвучити членам комітету претендента. Як казав Михайло Васильович, це дуже важливий маршрут, це самий потужний житловий сектор у нас, Боздош, да, який ще до того всього, хто подав?
Який дуже розбудовується, так. Це найбільший парк міста, який до сьогоднішнього дня не був сполучений автобусним сполученням.
Комунальне підприємство Ужгородський муніципальний парк.
Претендентом на участь у конкурсі є наше комунальне підприємство «Ужгородський муніципальний транспорт». Тому прошу присутніх дати йому характеристики, якщо можна, представник сервісного центру Шаркадій Володимир Іванович. Ви маєте зауваження?
Зауваження було переносимо направлено.
Ну, згідно ваших даних, в принципі, воно відповідає вимогам.
Ясно.
Мгм.
Добре.
Дякую.
Тоді ще у нас є начальник Укртрансбезпеки в Закарпатській області. Просимо вас надати інформацію про перевізника претендента.
Так, колеги, значить, нами опрацьовано запит щодо проведення конкурсу. Є деякі зауваження щодо даного претендента, а саме це те, що в ліцензійній справі вказаний договір щодо матеріально-технічної бази, оренди матеріально-технічної бази та забезпечує виконання технологічних операцій або договорів суб'єктів господарювання автомобільних послугів, а саме договір оренди з АТ Ужгородське ТП 1257. Строк дії даного договору закінчиться 15.09.2024. Інформація щодо продовження строку дії ліцензіатом не подавала. Також згідно з даними зберігання транспортних засобів, в договорі вказано 27 транспортних засобів, яким надається користування площа, територія площею 16 120 квадратних метрів. В той час, як за ліцензіатом загалом закріплено 31 транспортний засіб, 31 автобус. Тобто 4 автобуса не забезпечуються зберіганням по цьому договору. Також щодо перевірки технічного стану перед рейсом та повернення з рейсу, виконання робіт плану технічного обслуговування, зокрема технічний огляд 1 та технічний огляд 2 1 ТЗ, так само для 28 визначених транспортних засобів, 25 закріплені за ліцензіатом. В той час, як за ліцензіатом загалом закріплено 31 транспортний засіб. При цьому не забезпечується надання комплексних послуг щодо обслуговування автобусів АО 0203 АД, 0206 АА, 0208 АА, 0207 АА, 0210 АА, 201 АД, 0209 АА, 0102 АД, 0103 АД, 0104 АД та 0105 АД. Щодо так само проведення щозмінного технічного огляду, а також щозмінного огляду стану здоров'я по договору оренди, термін дії до 31.02.2022. Інформація щодо продовження строку дії договору ліцензіатом не подавалася. І так само тут не забезпечується надання конкурсу послуг щодо обслуговування автобусів на 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 автобусів, які записані за ліцензіатом. Дана вимога є передбачена пунктом 2 16 провадження господарської діяльності, затвердження постанови 501 Кабінету Міністрів України, що є порушенням тобто автомобільної. За наявності, можливо, є, подавав перевізник документ, пакет документів, в якому є договір продовження, просто нема у нас цієї інформації, тому зауваження я пропоную після внесення відповідних змін до ліцензійних правил в першому кабінеті прийняти до уваги.
Це питання стосується, що не маємо зараз відповідального просто.
Ні, у нас є, дивіться, у нас у справі перевізника нашого, він обслуговує інші
А, ні, ну, ми внесли.
Ну, наш номер один, там має бути.
маршрути. Да, у нас є договір, який діє до 20, так, термін дії його до 26 року, до 31 грудня 26 року, да, але є проблема в тому, що він не вніс
Просто це обговорити, знаєте, що підписати з ним договір, що ми включимо
від
після внесення в реєстр або отримання інформації нацбезпеки, отримання, що він зробив документи.
від Укртрансбезпеки.
Так.
А це якщо для да, так.
Обов'язковою умовою. Зафіксуйте, будь ласка.
За умови.
Тому що це транспорт пасажира, якщо це то треба, це, скажімо, даний перевізник, він хороший ділий, але в нього це лідер, але в нього вже є такі недопрацювання з бумагами, трохи у правовому полі не доробляють, ну, яких правил більше, тобто коли вони це комунальний транспорт, то вони бумаги завжди трохи вони так себе поводять, тобто це треба їм зазначити, що це, але на майбутнє, тобто кожен конкурс, це одна і та ж сама історія, вони постійно щось в порядку, ну, юридичних моментів.
За умови. Ніна.
Але ну просто тут ще раз не збиратися і не, це просто зауваження вказати, да, що вони потім так і зроблять.
Ну, так, зауваженням є така практика, що там дати, визначаємо строк для усунення, наприклад, 2 тижні, я думаю, буде більш ніж достатньо, тобто заявка розглядається по зміну даних там до 3 днів в електронному вигляді, в електронному кабінеті.
Достатньо.
2 тижні достатньо і за умови формування там безпеки і комітету, що термін порушення усунути.
Укладання договору.
Можливо.
Це громадський транспорт, діточок везуть, пенсіонерів і так далі.
Однозначно.
Воно коли що тоді починають ці бумаги, ну пропустимо, будуть потім, в тому числі до нас може бути питання, що чому от конкурс пройшли, а скажімо, ми себе убезпечити і
Піднімати.
Це важливо, так, правильно.
перевізника, і це я підтримую, це має бути, і не дивлячись на що, от як воно є, новий транспорт, новий, це те, що ви такі перебираєте, медичний, технічний огляд, уяви, що стало погано і так далі.
Це важливо, так.
Це главна, скажімо, їхній напрямок, що це маємо дивитися, тому що це життя, і ніхто не закон ніяких випадків. Коли це все, тоді починається все,
Однозначно.
тому просто не можна ділити потім тут і нас правоохоронні органи прокуратури чи суд експертизу, все, що ми так скажемо, це обов'язково, і тут підписали договор, коли не ці моменти виправлять.
Скласти за умови.
Угу. Добре, значить, Марина, будь ласка, зафіксуйте озвучені членами комітету пропозиції щодо надання 2 тижнів. Ми якби будемо ставити питання на голосування і обов'язковою умовою у випадку прийняття позитивного рішення це 2 тижні на усунення недоліків, озвучених безпеки. Добре, по деталях, Петро Іванович, будь ласка.
По інших питаннях у нас немає зауважень по діючих маршрутах, які обслуговуються комунальним підприємством. Ну, є пропозиція тоді на 5 років проголосувати, укласти з ним договір.
Так, ну, виносимо питання про укладання договору з заявником на 5 років за те, щоб він обслуговував маршрут 11Б. Прошу голосувати. Хто за?
Одноголосно.
Дякую, одноголосно. Рішення прийнято. Добре, колеги. Можливо, ще в когось якісь є питання?
Скільки по часу він приблизно буде десь півгодини їхати. А оборотні за година буде. Тому треба відстойно, я маю на увазі. На Володимирський не Корятовича. Ну, але це буде такий досить потужний маршрут.
Володимирський чи набережну, За кругу.
Так, він буде йти, да, дивіться, Корятовича, Підгірна, Загорська, Бабяка, Набережна, Парк, Радіщева, заїжджає на Володимирську. Це буде кінцево. Але ті пасажири, які в парку, можуть вже сідати на наступний круг, їхати на Володимирську, і з Володимирської починається знову на Корятовича.
Це дуже добре, бо там транспорт їздила в спальні райони, в центр і так далі, тобто воно створить пробки в зимовий період часу, тобто трохи йде на воно тут по логіці має розгрузити трохи навантаження.
Так. Якщо немає автобусів, то є багато приватних авто. <laughs> Тут все взаємопов'язано. Немає автобусу, є багато, велика кількість машин. Можна закривати.
Да, дякую, колеги. Закриваємо тоді засідання конкурсного комітету. Всім дякую за присутність. Гарного дня.
Скоро зустрінемося, бо там йде ще чергова партія.
Добре, так це добре, і діло треба зустрічати, ходити в городі, щоб трохи покращувати.
Так, у нас, до речі, зараз ведеться робота по впровадженню теж нових маршрутів. Тому в найближчий час теж, я думаю, ми будемо оголошувати конкурси протягом найближчих декількох місяців.
Так.
Вже конкретно нові маршрути, які, в принципі, в місті не було, і які ми плануємо до введення для того, щоб враховувати наявні зміни в населенні міста, наявні кількості побудованих житлових нових об'єктів і логістика маршрутів громадського перевезення, вона має бути адаптивною і відповідати сьогоднішнім вимогам часу. Тому ми якби працюємо над тим, щоб розробляти нові маршрути, як мінімум 4 в роботі. Тому конкурсний комітет будемо збирати частіше.
Частіше.
Добре, дякую, колеги, всім.
Дякую.